Що ти, Чак Норріс? Гля, яке ми ігрушку яку знайшли. Це, коротше, колись ще Макарчик був маленький, і ми йому купляли. Це хто? Це кабан. <laughs> Мені він так понравився, прям кабан. Прям видно, що це кабан. Красавчик який. І так, всім добрий день. Уже <laughs> опять мене по це, як там?
В розыск.
В розшук подали. Вже пишуть, дзвонять. Колян, привіт, тебе все нормально, як ви там, що ви там, коротше, як діла і так далі. Кажу, та нормально, живі, здорові, все цей. Де відео, коли буде відео? Та кажу, все буде, хлопці, підождіть, бо в нас дощі, трохи, кажу, і робити щось треба, і не до відео. Ото таке. Тут Ігорьок, чуєш? <laughs> Коротше, тут без слов.
Пропажа.
Пропажа появився у нас, да. Скажи мені, як тобі 2 дні рабства в ДХТ?
Не привикать.
Не привикать. Тобто ти взагалі битий хлопець, все нормально, да?
Я не битий.
Ні, ну не битий, ну я маю в виду роботою, знаєш, не боїшся нічого, да?
Ну да.
О, бачиш? Фух, коротше, вчора ми з Ігорюнчиком зробили дуже велику справу і коротше, її не доробили. Зробили і не доробили, отак от. Засандалили в кришу повністю вже. <gasps> Ти чорна собака, що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Тобі жарко, мабуть, да? Шарися тут, а? Тікай отсюда. Так, засандалили ми гідробар'єр, і вже усе готово для того, щоб можна було кинути металопрофіль. І так як я роблю, <laughs> так роблю я. Все. Тому що, блін, написали дуже багато всілякого. Я просто поняв, що якщо я кришу зроблю по всіх критеріях, що пишуть мої підписники, то вона буде якась уже непонятна. Того що дуже багато. Я розумію, що в кожного свої методи, хто як хоче, то той так робить. Ну, я вже казав, що я подивився, як вона робиться. В багатьох, багатьох я результатах, да, стропила кидаються получається, на перекладину зверху, так буде лучше. Цей. Я подивився, мені отакий варіант понравився. Не знаю чого, але чогось я думаю, що одна стропилина впирається в другу, і, виходить, вони скріпляються іменно на оцю перекладину, то отак буде сильніший упор. Тобто, да, геморойно, підпили оці робити, все. Але, блін, воно лучше виходить, виходить. І коли кришу я вчора вже всю оцю повністю скріпив, укріпив, поставив отут перекладини, отакі оці поприкручував, позабивав кожну дошку, я поприбивав ще й гвіздками, тому що теж писали, саморези тільки для того, щоб скріпити. Да, но у мене на свинарнику вся криша на саморезах. Тобто ми туди гвіздками, я не знаю, може, Валерка тоді щось і пробивав, я точно, звісно, вже не помню, бо ми тоді все це діло робили із дуже сумасшедшою скоростю. Тепер, отута На полу, що мені казали, що Коль, мені кажеться, що в тебе дуже низькуватий буде потолок. І цей, отут, друзяки, ще буде щищатися пісок. І його тут багато. Тобто це, от дивіться, оце все у нас ще щищатиметься. Сюди просто лопата буде братися. І там туди все чиститься, чиститься і чиститься. Тобто сантиметрів 5 униз, тут ще пол опуститься. Поняли? Тобто, ну, подивлюся я, подивлюсь, тому що, можливо, треба буде стяжечку таку пролити невеличку, під маяки його вирівняти і потім уже класти плитку. Далі у нас штукатурка стін ще. Ну, в общем, потихеньку все це діло зробимо. Тож, по потолку я вам так скажу. Ось, дивіться, ось я стою, і ось у мене виходить, ну, мене метр, там, хай, я не знаю, метр 89. Тобто, отакий в мене цей. І ось дивіться, тобто я рукою ось достаю. Да, хай ще трошки забереться на потолок, буквально отак, і все. Але висоти тут хватає просто з головою. Ну от реально з головою хватає, согласіться. І на що? Це ж не хата там, да, що треба, щоб потолки були 2,50. Це просто літня кухня, яка повинна бистренько нагріватися, то есть, і бистренько охолоджуватися. Все, її більше не треба. Отут такі справи. Так що, друзі, все вроді би норм, все працює, все скріпили вчора вже до кінця, повністю вже і розпорки кинув, отак, і так, і підпорки тут, а тут, по центру отам не кидав, посчитав, що не нужний. Вони, криша не така й велика, вона всього-навсього тут в нас 4 на 4, типу. Кинув центральну, все. Тобто я на ній вчора тут висів, де я тільки не висів. І туди вішався, і там, і я її пробував хитати, вона ніхрена не хитається, тому що вроді би все зроблено так, як треба. І опять я кажу, що да, фахові люди, ті, що там мені, ой, ти все неправильно зробив, все неправильно. Я завжди кажу, що хлопці, у мене ворота завжди відкриті. Я живу в Решетилівці, провулок Базарний, 10. У мене є інструмент, не хватає рук, приїдьте й поможіть. І зробимо так, як хочете ви, тільки просто в моєму дворі. Все, от з чистою душею, отак от. Ну, якщо я це роблю сам, то я його роблю так, як воно в мене виходить. Не на мать його так, да, що типа так, та, от знаєте, як в тому мультику, і так сойдет. Ні, вроді би і стараюся перед тим, як щось робити, стараюся подивитися, як люди цим займаються професійно і показують, і розказують. Так що все. Гідробар'єр уже висить повністю, верніше лежить. Шильовка там теж вже кинута. Через волну, виходить, металочерепиця буде, шильовка буде лежати через волну. В мене сусід так он хату перекрив і все в нього отлично. Тож теж через волну шильовка Лежить, уже вищитано повністю, щоб якраз волна ребром лягала на шельовчину. Ну, в общем, не знаю, сьогодні вкрию, потім буде видно, як, що і до чого. По потолку. По потолку буде підбиватися. Ось сюди ще треба нашити, виходить, таку рейку для того, щоб до неї можна було кріпити потолок. Потолок обшиється знизу, тобто зразу заб'ється якоюсь ізоляцією і, виходить, потім за цей буде підбиватися весь дощечкою. Там в мене шильовка є, обзьол, тобто будемо підбирати так, щоб воно рівненько підбилося. Потім зверху зразу половину зробимо, отак от половину зробимо. Зверху від ціля уже зсередини будемо засипати тирсу. Тобто не буде утеплятися, мінвата і все остальне, тирса, звичайна тирса засипеться під уровень 150 см тирси, я думаю, хватить з головою тут. Все, тирса засипеться і більше ми туди лізти не будемо. І потім теж ця сторона, виходить, від ціля будемо шилювати потихеньку і засипати тирсою. Тобто ми із середини практично закриємо потолок і все буде добре. Ото такі справи, друзі. Так що, в общем, якось отак на даному етапі. Штукатурити потім буду. Ну, в общем, роботи ще тут дуже багато, але результат якийсь потихеньку та йде. Все, зараз йду поп'ю кави і в бій, так сказати, будемо працювати потихеньку. Фронтони хочу зашити пластиком. Не знаю, звісно, наскільки він дієвий. Ну, я думаю, що тут невеликий цей. І пластикові оці 6-метрові. Потолок хочу таким зашити і пластиком зашити фронтончики. Тобто, хорошо обрештувати його, реєчку хорошу там зробити, обрештовочку. І цей пластик, я думаю, ляже і нічого йому не буде, так як теж тут в людей воно вже десь десятками років стоїть той пластик і ніде нічого. Того що ще та ОСБ, ОСБ може розмокнути, десь буде забивати, почне піддувати. ОСБ закривати, то есть це треба шар ОСБ робити, потім закривати це ОСБ пінопластом, потім шпаклювати сіткою, потім цю сітку вишпакльовувати, потім брати якийсь короєд, то есть якусь гіпсову штукатурку, я не знаю. Ну, то есть, треба до хрена просто вкидати грошей і на драбині оце стояти, треба щось попроще. Тобто закрив його, я думаю, буде акуратненько, гарненько. Ну і якщо ви ще й не розумієте, як воно буде виглядіти, то коли я це все діло зроблю, я вам покажу. Отак от. Все. Металочерепицю ми вчора привезли, ну дощ не дав, цілу ніч у нас луперив такий гарненький дощ. Я вам зараз покажу.
Ось металочерепиця, ми вчора її привезли, накрили. Тоже сіра одного типу. Уже якщо робимо двір, то будемо робити, гля, які калюжі.
Папа, попробуй воду.
А?
Попробуй воду.
О, ну отакий є, бачите, буде колір у нас.
Папа, попробуй воду.
Так, все, сюди не йди. Та ну гаряче, звісно, сонце тепер паре.
Капець, яка вода. Так, пішли на річку попробуй.
Так що, друзі, отакі на даному етапі справи. Зараз пройдемося, подивимося, що у нас тут по господарству. Трошечки покажу, які у нас наступні плани. Тут у нас бройлерочок 300 штучок, той, що я казав. Падьож було два штуки, перший і другий день. Все. І зараз вже у нас усе хорошо. Комбікорм їмо, да? Все отлично. Опановують цокалки, ну, пропойка ще йде у нас, ще йде аскорбінова кислота, тож просто ставимо в банки, банки вони випивають і вони переходять просто до тої системи і не відходять від теля. Тепер, що у нас тут? А? Це у нас тут партія середня, 300 штук. О боже! А, воду Марина, мабуть, воду випили. Да? Мокренькі теж. Ну, в общем, у них вентилятор стоїть, отам біля вікна. Сандали їм, в них хорошо. Вікно відкрите, двері постійно відкриті. І, в общем, доволі, я вам скажу, що поки що непогано. І, ну, отак якось. <laughs> Все. Так, тепер, що в нас тут? Тут у нас уже остатки самі сладкі, так сказати. Це у нас уже бройлер самий, який вже остався. Ми буквально ось їх дорізаємо. І будемо тут теж затягувати стяжку. Я думав, якщо що, мабуть, навіть отам відгородити їм пару там квадратів, отут стяжку залити, а потім їх, виходить, на слідуючий день чи як там сюди перегнати на цю вже стяжку, яка буде готова, і долити там. Хоча, звісно, хотілося б його затягувати зразу одним типом. Ну, не знаю, будемо дивитися. Можливо, ми їх кудись просто перенесемо. Є у нас там станочки. Так, знімаю, все нормально. Є станочки у нас там біля поросяток, то я думаю, що можна буде. Так. Ну, що в нас? Сезон пива почався. Колянчик рибки чуть-чуть. Це підв'ялив. О, з ікрою, хорошенька. Риба була сухого посолу. І, виходить, просто я її посолив. І потім у коптільню від компанії Daddy Smoke, це наші українські виробники, коптілка доволі непогана. Для підписників ДХТ усі товари від Daddy Smoke будуть доправлені безкоштовно, тобто пересилка любого агрегата буде безкоштовна.
Ну, не агрегата, а й іменно продукта їхнього. Там мангали, смокери, барбекюшки, коптильні гарячого, холодного копчення. Тобто комбіновані, хороші, доволі непогані результати показує ця коптильня. Ну, я думаю, що ми до того діла доберемося. Я дуже сильно хочу, дуже хочу сильно вже зробити той переробний цех, щоб ми могли якісно знімати відео. Тобто я там можу вам вже буду, ну, так сказати, можу розказати розсоли, маринади, як ми там фасуємо ковбаси і так далі. Хочеться таке зробити невеличке для себе. Оп, біжи, синок, біжи.
Тьом, пішли.
Невеличке таке приміщення, де ми просто будемо хоч трошечки, я не знаю, ширше працювати, бо в нас кухонька невеличка в домі, там вона там 2 на 4, котел стоїть, сама, виходить, мойка, плита газова, шкафчик і все. І там уже місце не розвернеться. Тобто навіть дружині приготувати вечерю, це треба, щоб туди ніхто не заходив, бо там просто вже не пройдеш. Так. Дружбан. Дружбан, як діло? Донат, хороший хлопчик. Русалочку вже за цей, да? Каже, я, каже, справився, да? Каже, я справився. О, похудав він у нас. Довгий, звісно, став, ну похудав, справився. Спарував він оцю дівочку у нас. Спарував він оцю дівочку. Тоже лежить собі, хоч би що їй. І нічого не треба. Підстилка в неї сухенька, каже, води налили, їсти насипали. І дрихну собі. Да? Чи що? Ти так спиш, хоч би дихнула. Я вже злякався, думаю, ну розовенька. Обично як здохла свиня, то синя робиться, да? Дурка ти, блін. Фух. Що? І ти коза така. Коза дереза. Да, хороша, хороша. Хороша, хороша, хороша. Думаю, щось бездихана лежить. Хоч би подихала, блін, а. Так, що в нас тут? Чорнуха, я взагалі якось чесно і не знаю, тому що вона й до хряка не кидається, ну вона була з Донатом, а коли вона була, от я цього й не знаю. От просто-напросто, от я не помню цього. Коли він її за цей, зашпандьорив, так сказати. Ну, клаповушка у нас теж, виходить, тут дівчинка є за цей. І тут у нас що? Три дівчинки і два кабана ще на м'яско буде. Во. Чорнуха поки що тут, жду, поки отут станочок під цей засохне все. Повигрібали, бачите, вон які ями, і перелиємо його. Ото таке діло. Так, сюди, боже, воду вилила, бехнула сюди у воду, в мокрющу, да? Це у нас теж спарована дівиця. Так, Донат і компанія. А, ні, підожди, який Донат? Джон Вік, кажу, Донат і компанія. Джон! Джон, тобі, я дивлюся, весело, да? Тобі, каже, весело, мені, каже, тут вообще одинаково. Мені, каже, аби їсти давали і все, да? Аби їсти давали. Да? Це у нас славнозвісний Джон Вік. О, да? Джон Вік, м'ясник, такий хороший кабанчик. Що ви вже вмандярили?
О, та ні, бо я думаю, я насипав учора. Так. Хазяїн трохи у них залінтяйничав, сипучку намішали, поїхали на базі, бігом надробили, замішали сипучку і додому. Засипав і все, всі зараз сипучку їдять. Так що гранулу реально ніколи зараз робити. Так, гранулка. Гранулка від ЗВК проти мух. Гля. Там писали, блін, хоч би одна муха здохла, нічого не цей. Друзі, я не знаю, що у вас там за мухи, або ж ви щось неправильно робите. Ось, гля, просто жменя. Дивіться, скільки їх, дивіться. Дохлячків скільки. Все, і це я буквально ось підсипав. Тобто пройшло тут, я не знаю, двоє суток. Ось опять хопа. І вони собі тут їдять, і зразу ж тут і все, і відкидають конючки. Ну, деякі, може, відлітають трохи. А так, практично в сараї, я вам так скажу, муха є, ну її норма. Тобто чисто норма і все. От більше, чим треба, їх немає. Що? Та не троє я тебе, я пішов кави поп'ю і все, я буду работать, а ти вже своє отработав. Да? Да, кабанюра? Ото такі справи, друзі. Так що, в общем, все, пробігся, трошки вам показав екскурсії, все в нас чікі-піки. Працюємо, кури несуться, да? Свині ростуть. Все, все нормально. Так що, все, в общем, давайте, всіх обняв, підняв. Дякую за перегляд відео. Ми пішли працювати. Ігорюнчик, ти готов?
Я всегда.
Ти завжди готов? Каже, я завжди готов. Ну все, пішли. Будемо зараз лізти на кришу. Так. Шуруповерт візьму. Писали за шуруповерт. Аж інтересно так читати. Каже, тобі шуруповерт прислали безплатно, як і Вовкі Брусу. Якщо навіть і блогерам щось безплатно присилають, то я думаю, що вони на те заслуговують. І який би там подарунок не був, і ще щось, блогерові це подяка за його роботу і реклама для того, щоб продукт десь був показаний, як він працює, що він робить і так далі. І я вважаю, що в цьому немає нічого абсолютно поганого. Якщо хочете, щоб і вам присилали щось безплатно, то візьміть собі, зробіть канал, розвивайте його протягом там років, да? І, можливо, хтось вам теж щось пришле, чисто продукт, який повинен світитися десь на Ютубі, на просторах, для того, щоб коли ви захотіли купити собі дрельку, шуруповерт, машину, ще якусь хренотень, да, додому, ви вводите його в інтернеті, і ви на нього зразу дивитесь, як воно робить, що воно робить, хороше воно чи погане. Тобто, ну, всі так роблять. І обзори якихось приладь повинні бути, тобто любої техніки і так далі.
І коли присилають щось безкоштовно, це завжди дуже приємно, я вам скажу. Але оцю хрінотень я купив. Так що я купив, бо вона мені просто нужна. Так, друзі, всім дякую за перегляд. Ігорюнчик перекурює, я ще з кави бахну і я поліз получати. А? А я й хотів холодний, я щось гарячий не цей. І я поліз получати висококласний адреналін, поняли? Там ноги так трясуться, я вам кажу. Да. Марія, де моя кава? А? Коротше, друзі, все, дякую всім. Отак от. Держіться, бережіть себе, і Бог хай вас береже. І сім'ї ваші хай береже, і хай в нас і вас все буде добре. Залишаємося. Що? Так, друзі, все. Всім дякую за перегляд цього відео. Зараз бахну кави. Коротше, бережіть себе, хай вас Бог береже. Сім'ї свої бережіть. Хай у вас і в нас все буде добре. Залишаємося людьми і розвиваємося, живемо, дихаємо. 150 років ніхто жити не буде. Тож беремо від життя усе і по максимальному. Просто от, щоб усе було в нас супер. Давайте, друзі, пока-пока.